Шановні друзі, колеги, учасники конференції, вітаю всіх. По-перше, хочу подякувати організаторам та нашим воїнам ЗСУ за надану можливість участі у такій амбітній конференції, яка присвячена саме інноваційним технологіям в охороні здоров'я. Моя доповідь буде присвячена інноваційним хірургічним малоінвазивним методикам у лікуванні пацієнтів з цукровим діабетом другого типу на фоні ожиріння. А саме я сьогодні хочу поділитися з вами нашим скромним досвідом використання однопортової лапароскопічної рукавної резекції шлунка у лікуванні даної категорії пацієнтів. Як ви можете спостерігати на даному слайді, прогнози захворюваності на цукровий діабет другого типу невтішні, на відміну від діабету першого типу, не дивлячись на те, що з кожним роком з'являються більш нові та перспективні фармакологічні препарати для лікування цукрового діабету. Рукавна резекція шлунку за останні 10 років займає лідуючі позиції по частоті виконання серед всіх метаболічних оперативних втручань. Це засвідчують і останні дані за 2024 рік, які опубліковані в журналі «Хірургія ожиріння», а саме у восьмому звіті Глобального реєстру Міжнародної федерації хірургії ожиріння, де рукавна резекція шлунку за частотою виконання становить 62,5% серед всього пула виконаних метаболічних операцій. Першу однопортову рукавну резекцію шлунку виконав Сабер у 2008 році. І в даній публікації він навів результати успішного лікування всього 7 пацієнтів із березня по липень 2008 року. Актуальність даної проблеми однопортової лапароскопії підтверджується і значною кількістю публікацій в англомовній базі даних медичних публікацій в PubMed. І старт цих публікацій по даному напрямку якраз припадає на 2008 рік. В англомовній літературі зустрічається велика кількість синонімів однопортової хірургії, і основні з них представлені ось на цьому слайді. Тенденції розвитку сучасної хірургії спрямовані саме в бік малоінвазивної хірургії, а саме роботизованої хірургії та однопортової лапароскопії. Однопортова хірургія – це результат сучасної еволюції малоінвазивної хірургії. І за цього типу лапароскопічних оперативних втручань всі інструменти та троакари встановлюються через один доступ, а саме через пупок. Вектор або напрямок оперативного втручання в однопортовій хірургії відіграє дуже велике значення. Оскільки напрямок операції під час виконання рукавної резекції шлунка збігається з рухами хірурга, то це полегшує володіння даної операції на відміну від виконання однопортової тієї ж холецистектомії.
Перша однопортова <clears throat> рукавна резекція шлунку в Україні виконана в Центрі інноваційних медичних технологій Національної академії наук України у 2019 році. Основні відмінності між традиційною лапароскопією та однопортовою заключаються в наявності чи відсутності триангуляції. Триангуляція між інструментами нам дозволяє здійснювати як тракцію та контртракцію структур з їх подальшою дисекцією від прилеглих тканин. Достатня відстань між троакарами в стандартній лапароскопії вважається основним принципом їх встановлення. Паралельне розташування інструментів істотно знижує можливість створення правильної тріангуляції. На сьогоднішній день існує два суттєво відмінних способи виконання однопортової рукавної резекції шлунку. Перший спосіб – це мультитроакарний, <clears throat> коли через один розріз в ділянці пупка вводиться 3-4 троакари на відстані 1,5 см один від одного трансфасціально. І другий спосіб – це використання спеціальних комерційних портів для виконання однопортових операцій. Саме S-порт компанії Karl Storz ми використовуємо у своїй клінічній практиці. Існує і дві принципово відмінних техніки виконання однопортових операцій. Перша – це паралельна техніка із використанням прямих інструментів. І друга, так звана cross-hand техніка із використанням вигнутих або двояко вигнутих інструментів. Остання техніка потребує певної адаптації та навичок їх користування. До теперішнього часу на світовому ринку представлена велика кількість офіційно зареєстрованих пристроїв або систем для виконання однопортових операцій, що широко застосовуються в медичній практиці, від простого глав-порту до сучасних 3-4 канальних портів різних виробників. Відмінність між різних систем полягає у дистанції між робочими каналами, у кількості цих робочих каналів, у дистанції до апоневротичних структур та в самому діаметрі робочих каналів, як ви можете спостерігати на цьому слайді. Для можливості виконання однопортової рукавної резекції шлунку важливим моментом є відстань між мечоподібним відростком та пупком. На нашу думку, вона повинна бути не більше 30 см за умови наявності в арсеналі хірургічної бригади елонгованих лапароскопічних інструментів. Використання сучасних спеціальних портів для однопортової хірургії, а також удосконалених робочих лапароскопічних інструментів має велике значення у проведенні однопортових операцій. А саме наявність S-порту, там 5-мм подовженого лапароскопу та голкотримача із прямою ергометричною ручкою. Всі ця інструментальна база необхідна, вкрай необхідна для виконання однопортових оперативних втручань.
Коротеньке відео про принцип трансумбілікального використання силіконового вунд-протектора Wide Drape, який ми використовуємо у своїй практиці при проведенні однопортової рукавної резекції шлунку для протекції як апоневротичних структур черевної стінки, так і підшкірно-жирового шару. Ось таким чином він виглядає. Такий екстрактор ми використовуємо у своїй практиці для попередження ятрогенних пошкоджень при видаленні того вунд-протектора з черевної порожнини в кінці оперативного втручання. Під час виконання однопортової рукавної резекції шлунку ми дуже часто стикаємося з ефектом зовнішнього конфлікту робочих інструментів під час виконання саме робочих рухів, як показано на цьому слайді. Збільшення відстані саме від розрізу до оперативного поля робить тріангуляцію важко відтворюваною за рахунок того, що інструменти починають працювати паралельно один одному. Одною такою з інноваційних розробок є лапароскоп із керованим дистальним кінцем, що флексується. Можливість управління камерою, встановленою на дистальному кінці лапароскопа в різних площинах, полегшує маніпуляції хірурга робочими інструментами, що дозволяє уникнути не тільки внутрішнього конфлікту інструментів, але й паралельної візуалізації, що також вкрай важливо. Використання саме подовжених робочих інструментів хірурга також дозволяє уникнути та як мінімум мінімізувати зовнішній конфлікт інструментів або конфлікт робочих інструментів із оптикою. Прямі інструменти для хірурга, вони більш звичні у використанні. Тому використання прямих робочих ручок інструмента хірурга також дає змогу уникнути ефекту клінчування робочих інструментів хірурга у порівнянні із пістолетоподібними ручками за рахунок її конструкції. Використання хоча б одного додаткового 3-мм інструменту може бути достатнім для створення так званого адекватного кута для тріангуляції. І такий підхід в однопортовій хірургії називається SILS плюс 1 та не вважається конверсією в мультипортову лапароскопію. Отаке коротеньке відео про застосування додаткового 3-мм інструмента, який ми використовуємо для створення адекватної триангуляції, тракції, контртракції тканин, а також для асистенції оперуючому хірургу. На сьогоднішній день існує арсенал лапароскопічних інструментів, саме створених для однопортових операцій із флексованим дистальним робочим кінцем, що також полегшує роботу хірурга за умови відсутності триангуляції, як ви можете спостерігати на цьому відео.
Щодо положення пацієнта на операційному столі, то воно нічим не відрізняється від мультипортової лапароскопічної рукавної резекції шлунка. Пацієнт лежить з розведеними ногами в так званій французькій позиції. Так виглядає положення хірургічної бригади. Оперуючий хірург розміщується поміж ніг пацієнта. І при використанні саме спорту, яким ми користуємося, ми можемо моделювати як кількість, так і діаметр робочих каналів, в залежності від тих інструментів, що ми будемо використовувати під час операції. Ну, з метою мінімізації больового синдрому та використання аналгетиків, в тому числі опіоїдних, в місці постановки порту ми завжди проводили інфільтраційну анестезію 0,25% розчином бупівакаїну. Для забезпечення адекватної ретракції лівої долі печінки з метою якісної візуалізації як стравохідного отвору діафрагми, так і ніжок, так і дна шлунку, ми використовували різні методи, в тому числі лігатурний метод і різні за діаметром граспери. Операцію ми завжди починали з формування доступу до чепцевої сумки по великій кривизні шлунка навпроти його кута за допомогою подовженого електроінструменту лігашу. Мобілізацію шлунку досягалася за рахунок підняття великої кривизни шлунка по його передній стінці, і спочатку її проводили в проксимальному напрямку до дна шлунка, а потім спускалися в дистальному напрямку до препілорічного відділу. Обов'язково ми пересікали гастропанкреатичну зв'язку для адекватної мобілізації та формування майбутньої шлункової трубки. Мобілізацію дна шлунка вважали адекватною при якісній візуалізації лівої ніжки діафрагми, як видно на цьому слайді. Потім вже починали резекційний етап за допомогою лінійного ендостаплера Ендоджія на 4 см проксимальніше від пілоруса на калібрувальному зонді 36 Френч і до кута Гіса. Додаткове кліпування лінії стаплерного шва проводилось за умови ненадійного гемостаза і тільки після п'ятихвилинної декомпресії черевної порожнини. Контрастну пробу на герметичність механічного шва проводили всім пацієнтам за допомогою метиленового синього. При нестабільному гемостазі в деяких випадках ми прошивали лінію степлерного шва, використовуючи при цьому 10-мм голкотримач компанії Aesculap зі зручною прямою ергометричною ручкою. При цьому на цьому коротенькому відео це все можна подивитися, і при цьому відбувається асистенція за допомогою 3-мм граспера. Тобто це теж реально при виконанні однопортової операції.
І отакий кінцевий варіант вже має вигляд такий, прошита вже лінія степлерного шва зі стабільним гемостазом. Місце введення еспорту є ідеальною локацією для видалення препарату. Тобто за мінімальний час ми препарат видаляємо із черевної порожнини без проблем. По даним волюметрії, яку виконували всім пацієнтам, мінімальний об'єм резектованої частини, за нашими даними шлунка, склав 700 мл, максимальний об'єм 2 літра 150 мл. Всі без виключення пацієнти після однопортової рукавної резекції шлунка були задоволені своїм косметичним результатом. Щодо результатів операції, за 4 роки нами було проведено 15 оперативних втручань, які більшість з них були жінки, що склали 80%. На тлі ожиріння першого та другого ступеня. Всі пацієнти були молодого віку. Тривалість операції склала трохи більше 2 годин, і середня тривалість перебування пацієнта в стаціонарі склала 3,6 днів. Щодо показників вуглеводного обміну, то середній рівень глікованого гемоглобіна до операції пацієнтів склав 7,4%. У всіх пацієнтів відмічалася стійка інсулінорезистентність при середньому індексу ХОМА, який склав 6,4. Середній рівень С-пептиду склав 3,7, що говорив нам про задовільну функцію бета-клітинного апарату підшлункової залози. Протягом 2 років спостереження у всіх хворих відбулася нормалізація показників вуглеводного обміну. І відсоток втрати надлишку маси тіла протягом 2 років був в межах 61-70%. В жодному випадку черевна порожнина не дренувалась, ускладнень не було. Щодо кривої навчання. У літературі зустрічаються такі поодинокі повідомлення про різні способи навчання саме навичкам методики однопортової хірургії. В той час, як для проходження кривої навчання при виконанні традиційної мультипортової лапароскопічної резекції шлунка достатньо 60 кейсів. В Центрі інноваційних медичних технологій Національної академії наук України з однопортового доступу ми виконували апендектомії, як при гострому, так і хронічному апендициті, планові холецистектомії, двоствольні ілеостомії при наявності уретероректальних нориць, резекції сегменту тонкої кишки при джистах до 4 см, двобічну аднексектомію. Всього за цей період було виконано 42 операції. При цьому 40% якраз від всіх операцій склала саме однопортова рукавна резекція шлунку.
Таким чином, рукавна резекція, однопортова рукавна резекція шлунка є, на нашу думку, ефективною та безпечною метаболічною операцією. Вона не рекомендується до виконання у пацієнтів з індексом маси тіла вище за 45 кг на метр квадратний, зі зростом вище 180 см та відстанню від мечоподібного відростка до пупка більше 30 см. Оскільки однопортова методика вимагає набагато більших навичок, її повинні виконувати тільки досвідчені баріатричні хірурги. Таким чином, можна сказати, що однопортова рукавна резекція шлунка – це подолання ще одного бар'єру на шляху до хірургії без розрізів. Щиро дякую всім за увагу.